Добрий день, можна? Можна. О! Ха! Валік! Оля? Ой, Ой чого ти хрестишся? Скажи мені, чого ти хрестишся? Бо в мене страхівка закінчилася. Тепер надія тільки на нього. Ой, валік! Я тебе прошу, то просто медогляд. Ой. З тобою просто нічого не буває. Сядь. Візьми оцю штуку і закрий собі ліве око. Просто. Повторюю букви, які я буду показувати. І Р. А. Правильно. Друге око. К у ри, в Слухай. Що? По-перше, моя Іра не така. Ага. По-друге, ти ж навіть не окуліст. А по третє, наше ти то на стіні написала. Бо в під'їзді то, хто постійно стирає. Уявляєш? Що вже за бред почався? Сядь. Дихання перевіримо. Давай, зроби вже роботу якусь. Дихай. Не дихай. Дихай. Сонну артерію перетиснеш. Не дихай. А тепер дуже глибоко вдихни і не видихай, поки я не скажу. Бо через то ми з тобою розійшлися. Що, через журнал? Ні, через те, що ти мені дихати не давала. А, дихати, може, і не давала. Але на все інше, знаєш, ти не скаржився. Слухай, будь ласка, зроби просто свою Закрийся. роботу. Закрийся. зараз перевіримо твої нерви. Ну, я би казав, щоб ти свої нерви перевірила. Що ти будеш робити? Ага, Рефлекси твої перевірю. Угу. Свої перевірила. Ти що, здуріла чи що? Заліз катушок злетіла. Що не так? Та ти клятву Гіппократу давала, успокойся! Ти в церкві теж клявся. І що? Сядь, сядь, то така процедура. Я сяду, але викинь ту штуку, нормально. нормальну. Не бійся! Ногу на ногу. Щось відчуваєш? Ні. Ясно. Щось відчуваєш? Ні. А, ні. Щось відчуваєш? Ні. Ну та ясно. Що ж ти тим кам'яним серцем відчути, можеш.